Сьогодні благодійна крамничка «Антресоль» організувала форум «Горішні Плавні волонтерські», аби волонтери мали змогу відпочити, емоційно підзарядитися, підтягнути свою таку ресурсність і далі творити добрі справи. Цьому проєкту допомогла Українська волонтерська служба та ЮНІСЕФ Україна, за що ми їм дуже-дуже вдячні, адже саме завдяки їхньої підтримки ми реалізували такий захід. Власне, що на ньому ж було, так це психологічна сесія з Анною Чевертковою, яка розповіла, допомогла учасникам визначитися там зі своєю ресурсністю, що для них важливо, які речі потрібно підтягнути, як то зробити. Разом з учасниками написали листи підтримки одне одному, тому що кожне волонтерство, кожна добра справа, вона дуже важлива і має місце у своєму житті. Також проводимо благодійні заходи, але це була просто лотерея, лотерея вдячності, я б сказала, для всіх волонтерів. Кожен учасник заходу отримав невеличкий подарунок від спонсорів нашої програми.
Оксана, Світлана, я також займаємось, приймаю участь в благодійних ярмарках, виробляю з бісера роботи і продаю. І остання була ярмарка Ферекспо, ми брали участь. І також творча діяльність. Їздимо з концертами, збираємо гроші і допомагаємо. Ось наша рота Світа.
Дуже вами пишаємось.
Я хочу додати, просто ця дівчинка 4 тисячі оберегів для воїнів. Вдумайтесь цю суму. Рік має 365 днів. Помножте 4 тисячі поділить на рік, скільки вона зробила.
Да, допомагаємо їй.
Сама.
Фінансово, да.
Цей прапор від солдатів, яким вона відсилає ці обереги, малює якісь записочки, робимо з нею цих янголів. Ми самі, нам ніхто не допомагає, ми просто робимо це самі. Ми втрьох.
Дуже дякую.
Молодці.
Пані Світлана, ви отримуєте фотосесію від Мальви.
О, дякую. Якраз.
Сподіваюсь, вам сподобається сертифікат на фотосесію від цієї прекрасної пані, від Ємець Анни. Отримує
18.
Ух ти!
О! Ты ж фоточки любишь, все.
Інна Леонідівна, ну дуже активно допомагає самотнім людям.
Саме за багаторічну волонтерську та благодійну діяльність ми хочемо публічно вшанувати родину Рудих Богдана Сергійовича, Інну Леонідовну і Сергія Тарасовича. Це ті люди, які оплачували ще перед масштабним вторгненням отих, ну, людей, не людей. Вони оплачували кінотеатр, щоб люди ходили, дивилися безплатно українські стрічки. Вони фінансували нам, ну, допомагали паради вишиванок, велопаради. Оце ця родина Рудих. І зараз у воєнний час вони з доброї волі благодійно розвозять на своїм авто, своїми фізичними і грошовими теж ресурсами. У нас 105 підопічних, це самотні і малозабезпечені пенсіонери. І 64 з них такі, що не виходять, ну, мало виходять із квартир. І от вони на п'яті поверхи, на четверті. Дуже дякую вам. Дуже дякуємо і дякуємо, що ви надали можливість от публічно, привселюдно вшанувати.
Дякую. 11.
11. Ємець Анна, дуже дякуємо, пані Анні. Пані сьогодні не заробляє тут гроші, замість того, щоб можна було заробити або борщ приготувати чи ще щось, а фотографує наші з вами гарні обличчя для того, щоб потім висвітлити цей захід. Тому дуже дякуємо. Це сертифікати від Рафінадо на 300 гривень, правильно? Так. На 300 гривень можна сходити в Рафінад. І це номер 10.
Хто там 10-й був?
Це теж людина, яка постійно висвітлює наші анонси, наші такі події, керівник інтернет-ресурсу «Горішні Плавні Онлайн». Учасники заходу могли пограти в квіз від Braintory, який ми замовили навмисно для цього заходу. Він волонтерської тематики разом з патріотичними такими завданнями, і це було щось дуже класне, потужне. Кожен зміг проявити свій інтелект, подумати, десь посміятися, десь потанцювати. Тому дуже дякуємо за гру і дякую кожному та кожній, хто долучився до цього заходу, хто долучається безпосередньо, поширює інформацію про той чи інший збір, про те чи інше волонтерство, тому що з таких от маленьких речей і складаються великі справи. Тому слава Україні, героям слава, все буде добре.